Всім привіт! Якщо у вас є куряче філе і не знаєте, що з ним приготувати, пропоную варіант куряче філе з помідорою і моцарелою. Виходить дуже смачно і соковито. Для приготування беремо 2 курячих філе і робимо надрізи. Повністю розрізати не потрібно. Надрізи робимо на відстані один від одного приблизно 1,5-2 см. Філе перекладаємо в посуд, в якому будемо маринувати. Додаємо 2 столових ложки олії. Далі додаємо приправи. Я додаю прованські трави, сухий чосник, паприку і базилік. Можна додати трошки приправи до курки. Додали всі приправи і гарненько натираємо з двох сторін. Закриваємо харчовою плівкою і відкладаємо мінімум на 2 години замаринуватись, а краще на ніч. Для начинки нарізаємо помідори і моцарелу. Я використовую міні-моцарели, тому розрізаю навпіл. Якщо у вас велика моцарела, то нарізайте півкільцями. Далі беремо м'ясо. Воно в мене маринувалося цілу ніч. Викладаємо його в форму для запікання. І наповнюємо начинкою. Спочатку помідорки, потім моцарелки, помідорки, моцарелки і так чередуємо. Ось так гарно виглядає наше філе. Випікаємо в розігрітій духовці до 190 градусів 20-25 хвилин. Пройшло 25 хвилин і наше м'ясо готове. Тільки подивіться, яке воно виходить соковите, аромат стоїть на всю кухню, а яке смачне. Обов'язково спробуйте приготувати. Всім смачного!